Вітаю! Мене звуть Олександр, я засновник Dotyk Fingers. З 2022 року я допомагаю українцям в Німеччині з протезуванням. І я помітив, що протези пальців не є доступними навіть для тих, хто проживає в ЄС. Тож вже більше ніж рік я та моя команда працюємо над тим, щоб зробити такий тип протезів більш доступним. Ми надали за цей час протези 15 тестувальникам, ветеранам та цивільним. І з гордістю презентуємо вам нашу розробку – протези дистальної фаланги для великого пальця та для решти чотирьох. Вони подовжують кінцівку, захищають чутливу ділянку і призначені для носіння весь день. А на їх розробку в нас пішло 150 ітерацій. Щоб їх отримати, вам не треба нікуди йти. Ви можете створити замовлення у нас на сайті за лічені секунди, а для вимірювань потрібна всього одна фотографія. Вже через 3 дні ви отримаєте набір для підтвердження розміру, а згодом і перші прототипи. Кожен протез виготовляється індивідуально під ваші особливості. Щоб дізнатися більше деталей, завітайте на нашу веб-сторінку dotykfingers.com або напишіть нам на пошту чи в соцмережах. До зустрічі!